Але я би хотів зупинитися, раз є тут три структури, я хочу сказати про громадську організацію. Значить, автоматично метою створення громадської організації це є захист прав, інтересів громад, громадян і так далі. Тут автоматично, якщо та громадська рада не утворена державною структурою, то вона нікуди не дівається, вона зразу стає в опозиції до любої влади, яка би там не була. Тому що речаги впливу громадської організації на сьогоднішній день дуже великі. Через міжнародні фонди, де навчили нас трохи працювати, де дали нам речаги робити громадську експертизу діяльності, через ту громадську експертизу, якщо ви тільки дасте офіційний запит від громадської організації на любе питання, по бюджету, по прийняттю рішень і так далі, ви автоматично відчуєте себе в опозиції не тільки так от на словах, а якщо ви є впливовий чоловік, бізнесмен, то зразу будуть на вас речаги впливу. То я зразу скажу. Тепер ще таке, значить, можна зробити владу прозорою, залежить від того, хто цього хоче. Наскільки є фахові, наскільки є небайдужі люди, які хочуть то зробити. Я вам скажу таку річ. Я був депутатом сільської ради, районної ради, я на сьогоднішній день депутат, тобто не депутат, а член виконкому. І от подивіться, є таке село Верхні Гаї, я живу в Гаях. Значить, за нашого бажання ми створили в селі газету. Засновником є сільська рада, а видавець виконком. Значить, ми рік назад заснували в Верхніх Гаях сільську, тобто газету.
Пане Сікора, он газета вже є готова.
Ми всі рішення сесії, всі актуальні питання, все життя громади, все висловлюємо на тих роздаємо, вивішуємо, немає ніяких питань. Треба було мені хотіти переконати сільського голову, і його воля була погодитись, у нього нема проблем, у нього голова не болить. Всі рішення, всі питання автоматично. І от по кожному кварталу ми такі питання, ми маємо свій герб, ми маємо... Оце називається «Голос громади».
Добре, дякую.
Така газета. Тепер ще питання хочу сказати таке. Значить, мене дивує, я живу на межі Стрийського Дрогобицького району, мене дивує, як міг попасти Радзієвський в список десь там розглядати, коли, наприклад, міський голова і місто нероздільні речі. Розумієте? То якщо порівняти Стрийський район, Дрогобич, Дрогобицький район, земля і небо, то може там у тих аутсайдерів він може брати участь. Тепер, якщо Конституційний суд приймає таке рішення, значить всі, хто йшов до влади, в депутати, підписували про публічну інформацію, вони стають публічними людьми. То чому влада хоче себе так захищати, приймає таке рішення через Конституційний суд? Незрозуміло. Але тут, ну, мені то не зрозуміло.